Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Нові акції, які діють до п'ятого січня, та цікаві новинки. Дуже дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. М'яка іграшка зі звуками, іграшка-рюкзак. М'який котик, ціна чотириста дев'яносто дев'ять, акція діє до першого січня. Іграшковий набір супермаркет, приладдя кухонне та продукти сімсот сорок дев'ять. Погляньте, які красиві ляльки у светрику та спідничці по сто шістдесят дев'ять. Дуже симпатичні. М'яка іграшка-тваринка на подушці. Тваринка видає звуки, ціна триста сорок дев'ять гривень. Набір льодяників, такий величезний один льодяник, ціна дев'яносто дев'ять і всередині ще є п'ятнадцять штук, вага кожного десять грамів. Лоток пластиковий для столових приборів сорок сантиметрів на сорок, ціна двісті сорок дев'ять. Такий варіант є у меншому розмірі сто сімдесят дев'ять, тридцять дев'ять з половиною. Термос кольоровий з ручкою на застібці триста сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять панетоне, вага п'ятсот грамів з родзинками та апельсиновими цукатами. Маршмеллоу шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамове з ароматом ванілі. Грильяж у коробці сорок дев'ять, триста шістдесят грамів. Печиво глазуроване з вишневим желе чотириста грамове сімдесят чотири. Печиво Наполеон двадцять дев'ять, двісті двадцять вісім грамів. Марія класична дев'ятнадцять, сто шістдесят грамова. Ананас шістдесят три гривні п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Цукерки ромашка сорок чотири, двісті грамова. Золота лілія двісті грамів упаковка сорок дев'ять. Крекер піца сто грамовий двадцять чотири. Бамбук зі смаком шоколаду тридцять дев'ять двісті грамів. Ємкість для зберігання фарфорова з кришкою сто п'ятдесят дев'ять. Блюдо декоративне Санта Клаус сімдесят сім і такий варіант дев'яносто дев'ять.
Тарілка фарфорова фігурна дев'яносто дев'ять. Салатник п'ятдесят дев'ять та тарілка різдвяна сорок дев'ять. Прикраси на ялинку три штуки сорок чотири. Свічки у коробочці чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Статуетка сніговик вісімдесят дев'ять, підсвічник сніговик сто одна гривня. Декоративна гірлянда кулі сто тридцять дев'ять, десять лед два з половиною метри. Жовте світло. Діаманти сто чотири. Жовте світло від ю ес бі. Лампа настільна лед підсвітка на десять ват чотириста сорок дев'ять, чорний колір. п'ятсот люмен. Зміна кольору світла, сенсорне керування, плавна зміна яскравості, підставка для гаджета. Лампа лед десять ват на п'ятдесят п'ять, вісім ват на п'ятдесят чотири. двісті дев'яносто дев'ять, лампа біла, лед підсвітка двадцять вісім ват. Розрахована для використання у відкритих світильниках і окремих цоколях в ролі люстри. Світильник акумуляторний, потужність чотири з половиною вати, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Магнітне поворотне кріплення дві години максимальної яскравості. Прожектор лед підсвітка двадцятиватний, лампи у світильнику замінити неможливо. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Новинка лампа настільна, мережева з вимикачем чотириста дев'яносто дев'ять. Нічник Луно з датчиком освітлення сорок дев'ять. Стрічка лед підсвітка ю ес бі. Резервне освітлення від павербанку двісті дев'яносто дев'ять, трьохметрова, вісім ват. Бокс пластиковий для бісеру квітка двадцять дев'ять. Такий варіант, акційна ціна двадцять чотири гривні. Іграшковий набір розвиваючий, техномозаїка, шість шаблонів, двадцять шість кнопок, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий харчовий контейнер з ручками та прозорою кришкою сто дев'ять. Горщик стілець пластиковий сто сорок дев'ять. Папір туалетний, упаковка вісімнадцять штук триста тридцять дев'ять, дев'ять штук сто шістдесят дев'ять.
двісті дев'яносто чотири папір делюкс двадцять чотири штуки трьохшаровий. Обігрівач тисяча п'ятсот два тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Конвектор підлоговий дев'ятсот сорок дев'ять дві тисячі ват. Паперові рушники сто п'ятдесят листів тридцять сім гривень. Ніжний дотик двошаровий, упаковка шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. дванадцять штук двошаровий дев'яносто дев'ять. Акція діє до дванадцятого січня. Рушники паперові сто шістдесят листів двадцять чотири гривні. Серветки новорічні вісімнадцять штук вісімнадцять гривень. Вологі серветки шістдесят чотири гривні. Упаковка сто двадцять штук. Фрекен Бок для прибирання двадцять чотири штуки сорок дев'ять гривень. Дитячі сафі шістдесят штук сімнадцять гривень. Серветки дитячі від нуля гіпоалергенні двадцять чотири штуки п'ятнадцять гривень. Вогні бенгальські двадцять дві гривні та сорок дві гривні. Папір туалетний Крижопіль шість. Альбатрос шістдесят дев'ять гривень. Вологі серветки сто тридцять штук сорок чотири гривні. Набір рушників Сафі сорок дві гривні двошарові. Паперові серветки Сафі п'ятдесят п'ять гривень, упаковка триста п'ятдесят штук. Серветки двошарові, упаковка сто штук дев'ятнадцять гривень. Рушники паперові вісімдесят вісім п'ятсот відривів двошарові. Засіб для унітазу Сано сто дев'яносто чотири сімсот п'ятдесят грамів. Сано для акрилових ванн один літр двісті двадцять дев'ять. Сарма від нальоту та іржі сім в одному п'ятдесят чотири гривні сімсот п'ятдесят грамів. Профі від цвілі та грибків сорок дві гривні пів літри. Біоантиналіт для миття ванної кімнати шістдесят чотири. Топ-ефект для миття скла та дзеркал тридцять дев'ять п'ятсот грамів. двадцять сім засіб для миття ванної кімнати триста шістдесят п'ять. Рожевий засіб для миття унітазів сто шістдесят дев'ять. Промакс гель п'ятдесят дев'ять сімсот п'ятдесят грамів.
Доместос максимальний захист сто п'ять гривень, один літр. Відбілювач кисневий для видалення плям двісті тридцять дев'ять. Видаляє плями з білих та кольорових речей. Перлюкс зі щіточкою засіб для видалення плям п'ятдесят чотири. Мило господарське двадцять дев'ять тисяч грамів. Мило Еко господарське тридцять чотири. Відбілювач кисневий Савам сто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят грамів. Додатково ще йде в подарунок сімдесят грамів. Відбілювач кисневий Сіла Оксі сто дев'ять дев'ятсот грамовий. п'ятдесят дев'ять відбілювач для білої білизни п'ятсот грамовий. Універсальні капсули для прання десять штук упаковка п'ятдесят дев'ять. Порошок універсальний Грунвальд вісімсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Засіб для прання Сама тисячу грамів сорок дві гривні. Також є для кольорових речей. Акція діє до п'ятого січня. Гель для прання універсальний два в одному сто шістдесят чотири п'ять літрів, Веллі сто тридцять дев'ять. Грунвальд сто дев'яносто чотири п'ятилітровий. Топ Ефект дев'яносто чотири двісті двадцять мілілітрів. Кря-кря гель для прання дитячих речей однолітровий дев'яносто дев'ять. Персіл триста чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Ополіскувач Савекс Софт вісімдесят чотири гривні вісімсот мілілітрів. Бальзам-ополіскувач Беко п'ятдесят чотири. Арієль капсули для прання сто сімдесят дев'ять тринадцять штук, двадцять чотири штуки триста двадцять дев'ять гривень. Бокс пластиковий з кришкою п'ятдесятилітровий п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцятилітровий двісті дев'яносто дев'ять. Порошок для прання Лоск чотириста дев'яносто дев'ять чотири з половиною кілограми. Оксі бальзам для миття посуду Екзотик та гель з ароматом банану п'ятдесят дев'ять гривень один літр. Засіб для миття посуду лимон двадцять чотири пів літри. Засіб з ароматом лимону триста шістдесят п'ять п'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду Wash Free алоє суниця тисячу грамів п'ятдесят дві гривні. Універсальний миючий засіб Перфект три в одному для миття рук, посуду та миття поверхонь сорок п'ять гривень тисячу грамів. Паста для чищення рожева універсальна вісімсот п'ятдесят грамова сто дев'яносто чотири. Домі інтенсивний спрей для чищення кухні вісімдесят дев'ять, кухонні поверхні, духовки, грилі та кухонне обладнання.
Пінк для миття кухонних поверхонь антижир сто дев'яносто дев'ять. Галакс для миття ванної кімнати п'ятсот грамовий вісімдесят вісім. Беко антижир, засіб для чищення плит, витяжок, духових шаф, грилів тридцять дев'ять гривень. п'ятсот мілілітрів. Галус три в одному двохлітровий сто вісімдесят дев'ять. Сама п'ятилітрова сто дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.